Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. У випуску. Оперативна ситуація на фронті. До України прибули перші «Абрамси». Винищувачі F шістнадцять передадуть Україні наступного року. Якої думки про літаки українські аси? Темпи мобілізації в Україні нарощувати поки не планують. Республіка Нагірний Карабах припинить існування першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вашингтон надіслав до Києва перелік реформ. Угорщина стала першою країною Є С, чий посол вручив вірчі грамоти самопроголошеному президенту Білорусі. Про це і не тільки далі. Цього тижня загальні бойові втрати рашистів в Україні склали двісті сімдесят сім тисяч шістсот шістдесят загиблими. Тільки за минулу добу знищені триста сорок окупантів, вісім танків, десять бронемашин, тридцять чотири артилерійські та одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, тридцять чотири безпілотники, двадцять один транспортний засіб та одна одиниця спецтехніки. Про ситуацію на фронті станом на ранок п'ятниці двадцять дев'ятого вересня доповів речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося двадцять одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав вісімдесят три авіаційних удари та здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському та Бахмутському напрямках противник наступальних дій не вів. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одного удару по зенітно-ракетному комплексу та двох по станціях РЕБ противника. Також нашими захисниками знищено два розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
На Лимано-Куп'янському напрямку оперативна ситуація лишається стабільно важкою, але контрольованою, повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш.
Противник зараз вже розгорнув свою двадцять п'яту армію на Лимано-Куп'янському напрямку та починає її вже використовувати. Вони вже заведені в бої. Проте ми відслідковуємо певні проблеми у них із оснащенням, озброєнням і також і особовим складом. Раніше фіксували перехоплення про те, що військовослужбовці Збройних сил Р Ф, які перебувають на території України, вони вже повідомляли про низьку готовність цих підрозділів, які зібрали з того, що вдалося їм закумулювати на цій території. Також активно використовуючи штурмові загони «Шторм Зет», бойовий армійський резерв та інші мотопіхотні підрозділи, які є на цьому напрямку.
Збройні сили України закріплюються на рубежах біля Вербового на Запоріжжі. Московити стоять в обороні, але не полишають спроб відбити свої позиції, розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.
Щоб ми могли рухатися вперед, ми повинні добре закріпитися, щоб, не дай Бог, ворог не вдарив десь нам у фланг або не проломив нашу оборону і не зайшов там з іншого боку. Вони стоять в обороні, інколи намагаються, ну, відволікати, скажімо, нас від наступу своїми якимись вилазками. Ну, це досить невеликі групи, зазвичай без техніки, але ворог намагається відбити свої позиції.
Протягом тижня окупанти продовжили атакувати українські міста дронами. Тільки в середу рашисти випустили по Україні сорок чотири шахіда, сили протиповітряної оборони знищили тридцять чотири з них. Більшість ударів прийшлася на Одещину та її припортову інфраструктуру. А в четвер московити поцілили в Авдіївський коксохімічний завод на Донеччині. Як повідомив керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, удару окупанти завдали двома ракетами. Одна з них влучила у склад зберігання нафталіну, де зайнялися залишки. На щастя, минулося без жертв. До інших тем. Перша партія танків «Абрамс» прибула до України. Про це на початку тижня написала «Нью-Йорк Таймс». Згодом інформацію підтвердив президент України Володимир Зеленський. Кількість техніки не розголошується. Більше танків планується відправити до України найближчим часом. Крім того, у США розглядають можливість передачі Україні до тридцяти додаткових «Абрамсів». Як зазначили в Пентагоні, ці машини цінують за здатність проривати укріплені позиції та знищувати ворожу бронетехніку.
Першу партію винищувачів F шістнадцять наступного року планують передати Україні Нідерланди. Про це повідомила міністерка оборони країни Кайса Оллонгрен. За її словами, терміни залежатимуть від того, скільки часу знадобиться українським пілотам, щоб опанувати керування винищувачами. На думку Оллонгрен, навчання триватиме від шести до восьми місяців. Чи стане вирішальним для дій української армії надання союзникам літаків, прокоментував речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Без переваги в повітрі досягти успіху у наземній операції, чи то наступальна, чи то оборона, дуже і дуже важко. Піхота, коли бачить, ті, хто сидять в окопах на передовій, б'ються, ну, в дуже запеклих боях, коли бачать підтримку авіаційну, навіть мінімальну наших льотчиків, ну, ви не уявляєте, наскільки це піднімає моральний дух. Навіть якщо це Су двадцять п'ять чи гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять чотири випускають просто нурси кабруванням, так, які летять, от, власне, на, на збільшену дальність, тому що якщо кабруванням їх запускати без такого ризику серйозного для пілотів, ну все одно вони вражають цілі і все одно це підтримка нашої піхоти. Якщо е, буде перевага в повітрі, досягнута завдяки західним літакам, зокрема таким як Еф шістнадцять, які будуть мати зразки озброєння відповідні, це що зможе зробити? Відігнати російську авіацію, яка завдає ударів керованими авіабомбами, кабами. Ми теж про це дуже і дуже багато говорили. А як інакше, які інакші можуть бути рішення, крім як протидії цій авіації, крім як їх знищення або протидія в, в плані е, знаходження у нас літаків західного зразка, які мають потужні радари, потужні ракети, що само собою віджене їх подалі від наших кордонів, і вони не зможуть застосовувати керовані авіабомби, тероризувати наших людей.
Передати Україні F шістнадцять також планують Норвегія і Данія. Ці літаки здатні змінити перебіг війни, переконаний український пілот із позивним «Мунфіш», який зараз тренується керувати винищувачем.
Я переконаний, що перебіг війни винищувачі F шістнадцять зможуть змінити. Це не якась магічна таблетка, але тим не менше наші можливості з протиповітряної оборони, з боротьби з повітряними цілями по нанесенню ударів, особливо що стосується авіаційної підтримки, дій військ, сил, вогневої підтримки, це суттєво наростить і це буде відчутно. Літак дуже хороший, він дуже комфортний, він одягається як просто як рукавичка на руку. Можу поки що судити лише з польотів на тренажері, дуже комфортний в керуванні. Що стосується озброєння і авіоніки, звичайно, це зовсім зовсім друга така. В цьому плані, звичайно, нам буде складно. Радянська техніка і близько немає таких можливостей, але літак надійний, він багато років в експлуатації. В В П С С Ш А він планується до експлуатації до сорокових років. Я думаю, це про щось говорить. Літак сам по собі, як швейцарський ножик, такий мультитул, може робити все, що бойовий літак може робити, він виконує. Не дарма повітряні сили постійно говорили про F шістнадцять, F шістнадцять, і я досі переконаний, що для нас це найкращий варіант. І не дарма ця платформа є найпоширенішою наразі в світі.
У четвер до Києва з неоголошеним візитом прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він провів перемовини з президентом України Володимиром Зеленським. Зокрема, обговорювався перебіг бойових дій в Україні, а також військова допомога Збройним силам. Темпи мобілізації в Україні нарощувати поки не планують. Про це повідомив заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Разом із тим він зауважив, що далі все залежатиме від того, які виклики постануть перед країною на тлі російської агресії.
Поки що плани мобілізації не змінюються. Все може бути в залежності, які виклики будуть з сторони Росії. Це задача кожного чоловіка – захистити свою державу. І треба до цього готуватися і бути готовим. Ми робимо максимально все, щоб не збільшувати темп мобілізації, але самі розумієте, це все залежить від агресора і від ситуації, яка буде складуватися на фронті.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Одним із пріоритетних напрямів роботи Міністерства внутрішніх справ України в наступному році стане набір саперів. Навчити планується близько тисячі людей. Про це заявив міністр ем ве ес Ігор Клименко.
Перше, що можу сказати, це сапери. Ми хочемо саперів набрати близько тисячі осіб, як мінімум, протягом наступного року. Набрати і навчити. Термін навчання близько шести тижнів. І для того, щоб вже озброїти відповідною технікою, і для того, щоб вони вже почали працювати.
За словами Ігоря Клименка, щодня в Україні працюють двісті десять піротехнічних розрахунків, це тисяча сто саперів і триста п'ятдесят одиниць техніки. Найбільше їх залучають до розмінування деокупованих територій на Харківщині, Херсонщині, Миколаївщині та Донеччині. Один із напрямків, що потребують особливої уваги – розмінування сільськогосподарських земель. Потреба агросектору в першочерговому розмінуванні складає понад сорок чотири тисячі гектарів. До міжнародних подій. Цього тижня Вашингтон надіслав до Києва перелік реформ, що їх має запровадити Україна для продовження економічної допомоги. Зокрема, вони стосуються функціонування наглядових рад державних підприємств, антикорупційних органів та судової гілки влади. Також пріоритетними протягом року вказані зміни в роботі Міністерства оборони України та всіх силових відомств. У посольстві США в Україні зазначають, що пропонований перелік реформ наданий як основа для консультацій з урядом України. Угорщина стала першою країною Є С, чий посол вручив вірчі грамоти самопроголошеному президенту Білорусі після невизнаних виборів двадцятого року. Лукашенко подякував послові Угорщини Зіті Бенчик та заявив, що Угорщина є давнім та надійним другом Білорусі.
Так званий президент Нагірно-Карабахської республіки Самвел Шахраманян підписав указ про припинення існування квазіутворення. В указі, зокрема, йдеться, цитую, розпустити всі державні установи та організації, які перебувають у їхньому відомчому підпорядкуванні до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, а Республіка Нагірний Карабах, Арцах, припиняє своє існування. Кінець цитати. Населенню Карабаху, в тому числі і тим, хто перебуває за його межами, пропонується ознайомитися з умовами реінтеграції з боку Азербайджану для ухвалення рішення про перебування на території Карабаху або повернення туди. Станом на двадцять дев'яте вересня до Вірменії переїхали вісімдесят п'ять тисяч людей. Це, за даними офіційного Єревана, понад дві третини від загальної кількості вірменів, що мешкають в регіоні. Нагірно-Карабахська республіка була самопроголошена другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Від того часу Баку намагався повернути Арцах, так його називають у Вірменії, під свій протекторат. Вірменія втратила Карабах минулого тижня після вдало проведеної Азербайджаном спецоперації. Казахстан дотримуватиметься режиму санкцій Євросоюзу, запроваджених щодо Росії за агресію проти України, і не дасть Москві їх обійти. Про це після перемовин із канцлером Німеччини Олафом Шольцем заявив президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв.
Однозначно заявил о том, что будет следовать санкционному режиму. Мы имеем контакты с соответствующими организациями по соблюдению санкционного режима и каких-либо опасений немецкой стороны в отношении возможных действий, направленных на то, чтобы обойти санкционный режим, мне кажется, не должно быть.
Разом із тим Токаєв продовжив закликати Україну та Росію до переговорів, бо, на його думку, прийшов час для мудрої дипломатії. Путлер доручив одному з колишніх командирів Вагнера Андрію Трошеву зайнятися формуванням, так би мовити, добровольчих підрозділів. Як пише «Українська правда», Трошев курував роботу Служби безпеки Вагнерів, а під час заколоту Пригожина відмовився бунтувати і передавав інформацію в Еф Ес Бе. Раніше британська розвідка заявила, що вагнерівці повертаються до бойових дій в Україні. Ситуацію на полі бою вони не змінять, говорить начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш.
Перш за все, я хочу сказати, що ніяким геймченджером, наприклад, да, особами, які кардинально змінять театр бойових дій, вони не стануть. Перш за все, ми фіксуємо зараз розформування підрозділів таборів, де вони раніше були в Білорусі. Зараз ці всі найманці, вбивці, вони шукають собі роботу. Хтось відправився до Африки для виконання там своїх злочинних завдань. Хтось зараз шукає роботу тут, на війні в Україні. Можна навіть говорити про те, що просто цих да, людей, які відбилися від рук, які раніше там були помічені в діях проти там влади в Російській Федерації, їх всіх просто посилають сюди на утилізацію.
За даними британської розвідки, Трошев був гендиректором П В К Вагнера, який підтримував режим Башара Асада в Сирії. Україна ввела санкції проти Трошева в лютому поточного року за активну участь у війні. Німецький збройовий концерн Rheinmetall підтвердив, що отримав від Федерального антимонопольного відомства Німеччини дозвіл на створення спільного підприємства з концерном «Українська оборонна промисловість», колишній Укроборонпром. Підприємство базуватиметься в Києві та виготовлятиме і обслуговуватиме військову техніку. На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Дмитро Білокінь, Владислав Буторін, Єгор Петров, Юрій Дегтярьов, Олексій Горпинко, Володимир Коротецький. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!